Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. У квітні в області збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод. Основні причини – грубі ігнорування правил дорожнього руху. Байкери та Державтоінспекція закликають водіїв боротися за безпеку дорожнього руху. Профілактичні заходи з дітьми – запорука безпечної поведінки дітей на дорозі. На Вінниччині пройшов 16-й волейбольний турнір імені Сергія Берчука. Перше місце посіла волейбольна команда Могилів-Подільського райвідділу міліції.
З початку року в порівнянні з минулим роком за 4 місяці ми маємо зниження дорожньо-транспортних пригод по кількості з травмованими, це на 3%, маємо по травмованих зниження на 2% і маємо на 35% ріст дорожньо-транспортних пригод з загиблими. Але якщо зробивши статистику за квітень місяць, ми маємо серйозні проблеми на території Вінниччини. В зв'язку з цим по всіх параметрах ми маємо ріст дорожньо-транспортних пригод.
17 квітня близько 7 години ранку в селі Агрономічне не розминулися автобус та легковий автомобіль «Volkswagen Caddy». Автобус «Богдан» рухався зі сторони міста Вінниці в напрямку міста Гнівань. В селі Агрономічне на смугу руху автобуса виїхав автомобіль «Volkswagen Caddy», внаслідок чого сталося зустрічне зіткнення транспортних засобів.
Зі слів водія, саме водій легковика виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого зіткнулося зіткнення двох транспортних засобів. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика з тілесними ушкодженнями доставлений до лікарні. Крім водія автобуса в салоні знаходилось ще 8 пасажирів, але ніхто тілесних ушкоджень не отримав.
Від потужного удару пасажирський автобус та легковик відкинуло по різні боки проїзної частини дороги. 41-річного водія, якого затисло за кермом автобуса, визволяли рятувальники. На щастя, він не постраждав і пояснив, що сталося на дорозі.
Їхав з Вінниці на село Урожайне. І, ну, в цьому районі їхала по встречній полосі машина, і рядом же ж тут оцей кадік вилетів. Я не знаю, чи він на обгон пішов, чи він куди йшов, не знаю.
Правоохоронці з'ясовують причини та обставини автопригоди. А 19 квітня неподалік села Петрик Літинського району сталося лобове зіткнення двох легковиків «Форд Транзит Коннект» та «Фіат», які рухались у зустрічному напрямку та виконували маневр обгону. В результаті аварії загинув водій автомобіля «Фіат» та 55-річна пасажирка «Форда». Ще двох пасажирів мінівену з численними травмами госпіталізовано до лікарні.
Обставини цієї події були зафіксовані камерою відеореєстратора одного із транспортних засобів. На даний час слідчим управлінням відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться розслідування. 30 квітня в результаті зіткнення автомобілів «Москвич» та «Мерседес» дві людини загинули та двоє отримали травми. Аварія сталася близько 5 години ранку на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський біля села Нападівка. Попередньо встановлено, що 22-річний водій «Москвича» допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц». Він виїжджав з другорядної дороги на головну, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди дві особи загинули на місці події. Пасажирка автомобіля «Москвич» доставлена до Калинівської районної лікарні. Водій автомобіля «Мерседес» доставлено до другої міської лікарні міста Вінниці.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк до 10 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років.
Саме більше проблем нам створили це водії, які керували в стані алкогольного сп'яніння, скоювали дорожньо-транспортні пригоди. Друге – це перевищення швидкості. І третя причина – це пішоходи, які в ночний час знаходились на проїжджій частині, в результаті чого і вони попадали під колеса транспортних засобів.
Нещодавно у Вінниці представники найбільших мотоклубів області разом із співробітниками обласного управління ДАІ закликали водіїв усіх транспортних засобів дотримуватися правил дорожнього руху та поважати один одного на дорозі.
Це ряд громадських формувань, які об'єднуються і об'єднує їх спільне, це такий транспортний засіб, як мотоцикл. Практично кожного року традиційно це проходить по всій Україні, а в нас в місті Вінниці на площі Гагаріна біля входу в центральний парк імені Горького люди, які мають транспортні засоби, такі як мотоцикл, збираються спільно з Державтоінспекцією.
Така акція проходить традиційно кожного року по всій країні за ініціативи Національної асоціації мотоклубів України та за підтримки Державтоінспекції. Її головна мета – нагадати водіям про таку категорію учасників дорожнього руху, як мотоциклісти, і що вони такі ж самі учасники дорожнього руху, як і водії автомобілів.
В зимній період водії трохи підзабули за нашого брата. І люди, які рухаються на двоколісних транспортах, це і велосипеди мається на увазі, і мотоцикли в першу чергу, бо вони більш небезпечні, хоча і ті, і ті підтверджені.
От, водії автомобілів, вони забувають за це. І для того, щоб нагадати за себе, ми проводимо такі акції.
Така акція знайшла повну підтримку у Державтоінспекції. На великих перехрестях обласного центру водії мотоциклів розповсюджували листівки, звернення, в яких усім учасникам дорожнього руху пропонується бути ввічливими на дорозі та дотримуватися основних правил безпеки руху. Сподіваємося на позитивний результат, адже не секрет, що із настанням весняно-літнього періоду на дорогах збільшується кількість двоколісного транспорту, що призводить до зростання чисельності аварій за участі водіїв мотоциклів, мопедів та скутерів. На жаль, є багато скарг і від мешканців міста, яким ці водії влаштовують ралі у нічний час, заважаючи відпочивати. Про них знають у ДАІ і радять повідомляти про такі випадки у чергові частини.
Ті, які по ночам і по вечорам починають, скажімо, по-народному ганяти по вулицям міста, це ті люди не входять в ці громадські формування, тому що це ті люди, які взагалі ігнорують правила дорожнього руху. Але хотілося б звернутися до такої категорії, що рано чи пізно оцей їхній героїзм, скажімо так, в лапках, призведе до трагічних наслідків. Тому перш чим оце погасати, подумайте про себе, про свої сім'ї, про близьких, рідних. Рано чи пізно ви попадете в ДТП, і, можливо, це закінчиться трагічними наслідками.
Це не стосується представників мотоклубів, які намагаються бути надійними помічниками даївців у забезпеченні безпеки дорожнього руху. Так, в рамках проведення глобального тижня безпеки дорожнього руху Державтоінспекція спільно з ними провела для школярів профілактичні уроки з правил дорожнього руху. У клубі «Гараж 77» інспектори ДАІ нагадали школярам правила безпечної поведінки на дорозі та наголосили на необхідності переходу проїзної частини дороги по пішохідних переходах, виконання сигналів світлофора і регулювальника та розповіли про права і обов'язки учасників дорожнього руху. Після лекції з правил дорожнього руху усі присутні мали змогу переглянути навчальний фільм про основні причини скоєння дорожньо-транспортних пригод. У свою чергу байкери розповіли школярам про особливості керування двоколісним транспортним засобом та звернули увагу на необхідності вивчення та виконання правил дорожнього руху усіма його учасниками.
Наприкінці квітня Державна автомобільна інспекція Вінниччини відвідала міську школу номер 22, де поспілкувалися з дітками на предмет безпечної поведінки на вулиці, взяли з собою на територію школи службові транспортні засоби, технічні засоби, ознайомили діток службовою технікою, на якій працюють співробітники ДАІ, провели ряд вікторин, потім перевірили ми дітей в ігровій формі на предмет знання правил дорожнього руху. Це все робиться для того, що незабаром розпочнуться літні канікули, щоб дітки пам'ятали про безпечну поведінку на дорозі, пам'ятали про правила дорожнього руху і виконували їх.
І в зв'язку з цим хотілося подякувати директору цієї школи номер 22 міста Вінниці, тому що вона дійсно кожного року ці дні, дні цивільного захисту, проводить отакі акції спільно з Державтоінспекцією. Вона нас постійно запрошує, тому що видно, що людина як керівник переживає також за безпеку дітей на дорозі. Менше півмісяця пройде, і дітки підуть на літні канікули. В першу чергу звертаємося до дітей. Максимально виконувати правила дорожнього руху, якщо користуєтесь вулицею. Але для того, щоб ці дітки це виконували все, то потрібно, щоб батьки їм знову ж таки кожного ранку, в обід, ввечері, якщо дитина користується вулицею, щоб батьки звертали на це увагу і нагадували їм про безпечну поведінку на дорозі.
2 травня на Вінниччині відбувся турнір з волейболу, присвячений пам'яті колишнього заступника начальника обласної ДАІ, підполковника міліції Сергія Берчука. Щорічно у травні місяці представники волейбольних команд райвідділів міліції Вінниччини та управління ДАІ збираються на батьківщині Сергія Анатолійовича, щоб зіграти в улюблену гру свого товариша, який трагічно загинув при виконанні службових обов'язків.
Повертаючись на місце дислокації, сталася трагічна подія, де загинув не тільки наш керівник, а ще наші працівники ДАІ і працівники Беркута в той час працювали спільно разом з нашими працівниками, в результаті чого ми вирішили пам'ять чтити їх постійно, і вже 18 років ми проводимо такий турнір на честь пам'яті Сергія Берчука і співробітників, які загинули в тій важкій дорожньо-транспортній пригоді. Ви знаєте, він дуже чудова, прекрасна була мудра людина, прекрасний командир, друг, товариш, сім'янин. Ну, ви самі розумієте, як вже стільки років за нього пам'ять знають. І повірте мені, ще не один десяток років будуть такі турніри проводити, помнити. Дійсно, ця людина заслуговує цього, щоб про нього пам'ятали.
Цього року за звання кращої волейбольної команди змагалися шість команд. Це з райвідділів міліції Томашполя, Могилів-Подільського, Тиврова, управління внутрішніх справ Вінниччини, управління ДАІ та Жахнівської сільської ради. У чесній та запеклій боротьбі перше місце завоювала волейбольна команда Могилів-Подільського райвідділу міліції, у якої до наступного року залишиться перехідний кубок. Друге – управління Державтоінспекції Вінниччини, третє почесне місце – команда УМВС у Вінницькій області. У присутності родини загиблого міліціонера керівники управління ДАІ вручили переможцям цінний подарунок – телевізор, який співробітники Могилів-Подільського райвідділу традиційно передали родині загиблого товариша.